2022 рік був надзвичайно насиченим на події. Найважливішою з них стала війна Росії проти України. Це назавжди змінило життя усіх, не стали винятком й музейники. Що змінилося після 24 лютого, розповіли наші співробітники. Що означає війна для музею?
Війна – це закриті експозиції, заховані пам'ятки, це маскувальні сітки в експозиційних залах, це писанки для наших воїнів. Ну, війна – це біль, трагедія, травма, небезпека, сотні історій хороших і поганих, сумних і веселих від наших відвідувачів з різних куточків України.
Війна для музею – це випробування нас усіх, наскільки ми готові гідно зберігати нашу історію, її відстоювати і також її гідно представляти, популяризувати в світі. Нам є чим дивувати, щоб про нас знали більше, ніж про нашого ворога.
Як змінилась ваша робота в музеї за цей час?
Після Помаранчевої революції, після Євромайдану знаходились відвідувачі, якісь гості, які там навіть у виставці, наприклад, там Українська революція, обов'язково щось таке починали з руського міра, там про Петлюру говорити, да, щось таке про патріотизм. Мені дуже так з того приємно, що, здається, нарешті всі усвідомили, що ми від руського міра йдемо повністю в Європу і творимо український світ.
В першу чергу були знесені найбільш цінні раритетні предмети з експозиційних залів до головного сховища музею, демонтовані виставки, перевезені з наших відділів і філіалів найбільш цінні меморіальні експонати.
Який музейний предмет нагадує вам про довоєнне життя?
Ну, я хочу сказати не про предмет, а про подію. 24 лютого в нас мало бути відкриття виставки. Ми запросили журналістів, лучан на цей захід, але цього відкриття не відбулося.
Ну, власне, про довоєнне життя нагадують всі наші музейні предмети. Швидше про війну, про те, що вона так близько наблизилася до нашого міста. Це ті предмети воєнної тематики, які передавали і привозили з передової як самі безпосередньо учасники бойових дій, так і волонтери.
Ой, це неймовірно, але мені нагадує газовий ліхтар, великий вуличний в залі 19 століття. Тому що раніше це для мене була просто історія. Я думала, боже, для людей от був ліхтар, вони могли на вулиці щось бачити.
А після того, як в блекаут я з Конякіна пішки йшла до центру в абсолютно темні багатоповерхівки і вийшла до перших вуличних ліхтарів, які світилися, от реально зрозуміла, яке це благо. І якщо цей до війни цей ліхтар для мене був просто історією, то тепер це от щось таке трепетне, все, що дає світло, воно тепер, ну, дає такі дуже великі якісь позитивні переживання.
Асоціація тільки з кількома такими предметами – це глиняна макітра, ступа і маска кози. Ми проводили якось захід з дітками для дошкільнят, і вони нам вчилися готувати кутю. Ми їм розказували про водіння кози, вони дуже веселилися і сміялися з тої маски кози, і тих ряджень, і тих співів. І коли ми прийшли вже під час війни в дитячий садочок з заходом і пролунав дзвінок тривоги, то в них не веселість в очах, а вони дивляться на вихователя і бігом біжать вдягатися, щоб спуститись у сховище.
Це однозначно грамофон. Перед цим ми відкривали виставку, де грамофон був основним експонатом, і ми прослуховували платівки, вальс, танго, перуанські мотиви. А на другий день ми вже слухали звуки вибухів.